Панове, привіт! У пошуках кращої командної зіграності я вирішив відмовлятися від гравців П С Ж. Хакімі пішов раніше, зараз йде Маркіньос. Ну, сподіваюся, що це все на краще. І вирішив на місце Маркіньоса взяти нового центрального захисника для моєї команди Саліба, з яким я грав у драфтах, і він мені там подобався. Тож я вирішив дати йому шанс в основі. В ідеалі треба туди Ван Дейка, але Вірджил коштує дуже багато. Ну і вирішив я ще дати зіграти Сандро Тоналі на місці Модріча, який мене не дуже то і здивував, нічого особливого не показував. Подивлюся, як грає рарний італієць, який в мене в антрейді. Ну і повернення Каріма Бензема в основний склад. Я не можу поки що по ціні якості знайти кращого. На дуже дорогих монет немає, а брати якихось Коломуані, то можна головою в стіл дати після кількох ударів повз ворота. Продовжуємо у плей-офф до Вікенд Ліги. шість нуль в мене там, чотири матчі залишається, треба всі вигравати, щоб отримати максимальні нагороди. Модріч поки не продається, він залишається в запасі, нехай поки подумає над своєю поведінкою. Нарешті, після кількаденної паузи до нас повертається футбол. Маємо чимало матчів збірних в рамках кваліфікації до Євро, і сьогодні топовий поєдинок. Нідерланди проти Франції. Будьте всередині гри разом із Favbet і робіть свої прогнози. Посилання у закріпленому коментарі під відео принесе для новачків класний бонус.
Якщо відчуваєш постійний пресинг, дай спорту себе відволікти та підтримати.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Куртуа, Гвардіол, Кунде, Беллінгем, Тоналі. Ти диви, тож треба так попасти, скільки варіантів є, і я одразу отримав такий, як випробовую сам. Ох, Саліба дуже впевнено проти Холланда починає. І, до речі, як тут не згадати їхнє протистояння in real life, недавній Арсенал Манчестер Сіті. Саліба молодець. Бензема з поверненням бро, непогана передача. Беллінгем, добре, цікаво. Оце, я хотів сказати, чудова комбінація і повернення Бензема, але офсайд. Чут, ага. І можна, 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 Грізман, Антуан, удар! Ай-яй-яй! Ага. Тоналі дуже бадьоро підтримує атаки. Тоналі віддає на Грізмана. Грізман один нуль. Чудовий удар Антуана. Суперник бере паузу. І ось він, Тоналі. Одразу з асистом. Мені подобається е, бадьорість, з якою рухається Тоналі. Модріч якийсь такий, ну ніби не хоче бігти порівняно. Я не знаю. Можливо, геймплей інший попав, інший час. Суперник виходить з матчу, ти дивися. Glory to Ukraine. Вернер тут є, Антоніо Кімміх, Діас, скромний склад.
Ой.
Thank you very much.
Ой. Та дякую. Матчів буде мало в цьому випуску, я так дивлюся, але нагороди за те можуть бути якими. Ну, якщо що, я ще зіграю в е, дивізіонах. Це ефект Бензема чи ефект Тоналі? Чи ефект Саліба? Тільки хлопці вийшли на поле, хоп-хоп, дві перемоги. Прекрасно. Едгар якийсь там е, качається в захисті. Evolutions Модріч, Де Йонг. Ось така команда. Ух ти. Оу! Та як? Ну стоїмо. Ну як, Саліба і Варан, ну. Та ти що? Та ти що, це без зеленого таймінгу. Жао Педро. Неймовірно. тринадцята хвилина нуль два. Саліба, класно. Ну віддавай, Бензема. Ти тут для того, щоб витягувати такі матчі для нас. Карім! Бензема один два за м'ячем. За м'ячем легендарний француз. Серйозно, давав Трівело з такої позиції? Бензема. На Грізмана, Грізі. Грізі втікає від того Едгара. Грізі. Грізі. Виконай теж longshot, будь ласка. два два. Антуан Грізман. Нам longshot і я longshot. Ну і матч. двадцять ігрових хвилин. Ай. Оу. Оу, Вінісіус зачепився. Пощастило тут трошечки з помилкою суперника. Віні. Віні Бенні. І Грізі! Будь ласка, три два. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як зараз боляче супернику. А кого то хвилює, крім нього, га? Кого? Отак. Тоналі, молодець. Грізман, Бензема! Ай, Менян. Ох, помилка класна. І тут Тоналі забирає, Тоналі асистує, і Бензема, який удар. чотири два. Вау, і Тоналі два асисти, і перед тим Тоналі перехопив. І він саме от відчутно, реально, він заряджений. Він заряджений просто забирати ті м'ячі, вигризати їх. Модріча не було видно. Ні. Можливо, його от середній воркрейт і в атаці, і в захисті такі були, але... Але Тоналі подобається більше по перших е- виступах своїх. Карім Бензема п'ять два. Я не знаю, що це було на старті гри, коли було нуль два, але я знаю, що таке фірмова п'ятірочка. Ось і все. Ну що ж, матч за десяту перемогу. Матч за перший ранг плей-офф е, до Ultimate Team Champions, за найкращі нагороди. Ужгород в нас суперник. Та ти що? Дарміан Томорі, Бенасер Барела, Феліпе Андерсон, тут Осімхен, Іммобіле. Скромно виглядає ця команда.
Бензема здорово накрутив і Грізман відкриває рахунок один нуль. Летимо за своїми файними паками. Добре. Все-таки привозить суперник собі момент і... І Антуан Грізман. Міньян. Джуда! Джуда, Джуда. Саліба дуже добре. І чудово розцикали. Антуан Грізман два нуль. Чудово, розкішна передача від Белінгема. Бензема там набігає, а можна в опорну зону дати. І тут вривається Рафінья і просто розносить ці ворота. три нуль. Та йой, ну я зіграв в захисті як баран. Ну що ж, десять нуль вдруге поспіль плей-офф. Зараз найсолодший процес відкриття паків. Отже, мегапак пішов. Іспанія. Ви замахались тою Іспанією, серйозно, їй. То хто там, Асенсіо? Я хочу Франції бачити багато. Буяльський, привіт. Тінь давайте. Є, тінь, дякую. Динамо Київ тут ще разом з Буяльським. Нічого собі пак. дванадцять рарних гравців їдуть. Австрія, центрбек, люденька. О, Алаба! Нормально. Лайк. <laughs> Я зовсім забув, що Австрія це не тільки якийсь Арнаутович. вісімдесят п'ятий рейтинг. Ну, сподіваюся, що хоча б якихось двадцять тисяч ще на Алабі є. О, тут ще в нас а, Матіч. Це квіксельна карта, але... Є, тримається Алаба. двадцять тисяч на ставці. Гарно. двадцять чотири тисячі показує Футбін. Був Алаба, це вже добре. Але є ще пак, де двадцять чотири рарних гравці. Но за сто тисяч пак. Нідерланди. Гарний початок, але...
What?
Ясно. Я думаю, що за ЦАП з Нідерландів Манчестер Сіті. Бруно Гімараєш. Можливо, є якась ще тут копійчина. Нема, зовсім нема. Це по рейтингу, напевно, йде. І, і Габріель. І все. Ну що ж, ще один матч зіграю Division Rivals, бо у плей-офф матчів було мало. Алісон, Ван Дейк, Мілітао. Ось, ось, оце от рівень. Ох ти, Рафінья. Файно. І Карім Бензема. Як він живе такими голами. Тоналі знову там вигризає той м'яч. Саліба. Дуже добре.
Оу, оу. Що то суперник таке робить? Ой! Він вражений моєю грою, чи що? Добре, зіграємо ще один матч. Знову Алісон і Мілітао Ван Дейк. Яй-яй-яй-яй-яй-яй. А, атака не така страшна. Модріч, Лоренте і Де Йонг. Поглянемо, чи то таке буде чотири три два один. Ох ти! Добре, Саліба. О! Небезпека. Йой, Ді Марія, як зараз піймав м'яч з ходу, вау. Ого-го. Ангель Ді Марія два нуль. Добре, Менді. І Грізман один гол відіграє. То хотів я дати Трівело удар, а вийшло піжонство. Оу. Ну, вибачте. Але він мені сам, в принципі, скинув. Ді Марія щось схоже забив. Якось після цієї вставки тільки що аж поле побіліло. Воно жовтіше було, мені здається, до рахунку два два. Ай, ну, Рафінья. Ну не баран. Ой.
Уф! Уф!
Добре. Ей. Там Ван Дейк проти Грізмана, але ми щось придумаємо цікавеньке. Придумали, придумали. Тоналі. Чудово. Браво, команда три два. Ось і закамбечили після дуже такого холодного душу на старті гри нуль два. Саліба класно грає, в принципі. Питань до нього нема. Дивись, знов забирає. І Тоналі. Як він класно вистрибує на ті перехоплення. Як же такого не вистачало Модрічу. Якби Модріч так вигризав ті м'ячі у відборі, як Тоналі, <gasps> фуф, то було б чудово, тому що в атаці у Модріча все-таки є одна класна перевага над Тоналі – це паси. А от у відборі помітно більше, тому... Ух ти! Грізман чотири два. Саліба. Вау. Та бляха. Ван Дейк чотири чотири. Вау. Вау.
Я просто в шоці з того, що відбувається. Антуан. А, майже дев'ятка, йоу. А так хочеться п'ятої зірки на фінтах для страйкера, а як хочеться. Ай, Тоналі. Ну добре, давайте Модріча кинемо на поле. Ну, Модріч, прояви себе. Чому ж ні? Рольфо. Тану. Фух, Алісон, Лев. Давай, давай, Модріч, розганяю тебе. Роби щось. Зробив. А. Ох ти, Варан. Ох ти. Ох ти! І Бензема такі вирішує. То є п'ять чотири на дев'яностій хвилині. Карім Бензема. Ну просто класика. То є людина вирішалочка. Я не знаю, як ще сказати, але я був впевнений, що він тут не підведе. Та й таке, на ікс два я їду далі. Що я хочу сказати після сьогоднішніх матчів? Маючи антрейд Тоналі, я думаю, що краще його загравати, аніж тримати Модріча, який продається, тому що, ну, Лука не те, щоб невидимий на полі, але не вистачає від нього роботи. Хоча був би антрейдом, я би більше старався його, можливо, заграти, але все одно немає тієї агресії, яка є у Тоналі, то кидається в очі. Саліба досить солідно грає. Маркіньос, можливо, за рахунок трохи вищого дефу, десь на перехопленнях відчувається трішечки якимось більш намагніченим, але Саліба потужний, сила вісімдесят сім, біжить при тому. І стати, що стосується відбору, теж в порядку, тут просто гра головою, типу, е, трохи нижче і ніби показник дефу не такий високий, якби там було вісімдесят десь п'ять шість і так далі. Е, та й таке Бензема топ. Вкотре Карім показує свої якості і доводить, що він нереально крутий по ціні якості. Я повертаюся до нього і, можливо, ще колись буду повертатися, коли треба буде, бо тридцять три тисячі, будь ласка, п'ять голів, шість асистів, виконання є. Шкода, що немає п'ятої зірки на фінтах в мене для страйкерів. Е- трохи не вистачає. На цьому поки все. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, не забувайте поставити лайк. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.